Оріон 504 з кабіною GT 504 RC. Трактор у нас вже повністю готовий, нарешті. Це новинка на Україні в такому капоті, з такими колесами. 50-ки без кабіни розлетілися як <laughs> пиріжки, як то кажуть. Да, зараз нам напишуть хейтери, що ви ніфіга не продаєте, але попробуйте, закажіть 50-ку без кабіни у когось. Вам скажуть або дуже довго чекати, або скажуть, що ви вже не встигли. Але ми зараз про 50-ку з кабіною. Кабіна у нас іде з опаленням, що немало важливо. Далі, значить, кондиціонера в неї немає. Зразу називаю ціну, ціна $9800. На трактор 50-сильний з кабіною це просто шикарна ціна на сьогоднішній день. Передні колеса у нас 20-ті, задні колеса у нас йдуть 28-і. Бак у нас по праву сторону під кабіною, бак на 50 літрів. Мотор стоїть КМ495 БТ. Потужний переднє місце, як і у 50-ки без кабіни. Два гідравлічних насоса, один на гідравліку, другий на гідропідсилювач керма. Навіска у нас примусова. Стоять зовнішні циліндри, які давлять вниз. Розподільник із плаваючим режимом. Я знаю, що це будуть питатися. Далі, по вазі. Вага даного трактора 2 тонни 200 кг. Вал відбору потужності 540 тисяч. Висота по кабіні, знаю, що будуть питатися, 2,60. По центрам переднім колесам 1,30 м. Ззаді 1,25 м і можна розширити. Ширина по заднім колесам, так як зараз стоїть, 1,55 м. І можна розширити. Можна розширити і задні, і можна розширити і передні, помінявши їх містами. Класний трактор за 9800. Дешевше ви 50-ку не знайдете в такій комплектації. Рівна підлога, реверс, коробка 8+8, реверс по праву руку, тобто передачі по праву руку, реверс по ліву, сидіння пілот, підвісні педалі. От я, в принципі, габаритний, але чувствуюся комфортно. Закриємося. Бачите? Широка велика простора кабіна з люком, магнітофоном, обдувом від пічки і є вентилятор. Зашитий кожзамом, ну, або якась матерія, не знаю, як називається. Електронна панель приборного автомобільного типу, вибачаюся. Така, як і в Оріоні 40-х, 24-х. Руль, на жаль, по висоті не регулюється і по наклону, але, в принципі, зручно. Є лінивець для кращого користування, є підсвітка.
В кабіні можна працювати ночі. Фари горять перед-зад. Дуже просторий. Да, знаю, зараз кажуть, що стекла великі, для чого так робити? Розіб'ється буде дорого, але комфорт потребує витрат, якщо ви розіб'єте. Великі лопухи з одної сторони і з іншої сторони. Підніжка з обох сторін. І з одної, і з іншої сторони передні крила. Оптика діодна. Дуже хороший має радіус розвороту, не дивлячись на його габарити. Тож, друзі, телефонуйте, замовляйте. В принципі, відеоглядів ще по цьому трактору немає, але замовлень настільки багато, що всі зараз збирають 50-ту модель з кабіною і реально не встигають. Тож, кого цікавить даний апарат, телефонуйте, 9800 доларів, поки вони ще є. З вами був на зв'язку Міні-Агро Мукачево, Закарпатська область.